Сьогодні у нас на огляді офіційне авто Seat Arona дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут один і нуль бензиновий двигун, сімдесят чотири тисячі пробігу та дуже крута комплектація. І давайте я вам її покажу. По кузову немає ніяких нюансів, все виглядає дуже гарно. Гарні диски оригінальні. Дуже вмісткий багажник. Також є запаска, домкрат та ключі. Салончик у нас тканевий, у дуже гарному стані. Дійсно, стан майже нового авто. Коврички чистенькі, сидіння також дуже гарно все виглядає. Електросклопідйомники задні. В салончику спереді у нас повний електропакет регулювання дзеркал, блокування вікон, ручне регулювання передніх сидінь, дуже гарна музика, екранчик, навігація, Apple CarPlay, Android Auto, клімат, підігріви сидінь, автоматична коробка передач, ручник, підстаканники, мультируль з голосовим керуванням, датчик світла. Авто працює чітко і без помилок, дуже просторий салон і дійсно виглядає як нове авто. Це авто ви можете оформити в лізинг та в кредит. Також у нас ви можете скористатися послугою автовикуп або продати власне авто за розумні гроші. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять.